Доброго вечора. От і сонце вже туди йде. За ліс. Така хмарка. День, ще один день минув. Так сонечко світить, так ще гарно. <laughs> Хочу сказати, що сьогодні, ой, десь фазан кричить. Що сьогодні робила? Їздила в район, трішки скупилась, щось купила, ліки, ну таке. Оце фундук у мене росте. Отакий фундук. Тільки що посадила трохи розсади. Бачите, тут фундук, будуть горішки. Тут ось. Там будуть горішки. Ще немає їх, але будуть. Це такий кущ фундук. Що саме головне, це ми купляли цю хатку рядом, поруч ми жили, а цю купили для себе, свою подарували меншому синові. Свою здорову купили собі маленьку. Вирішили нам вже з Володією на старість. Досить. <laughs> І був оцей кущ манесенький. А це він такий розрісся, воно високий-високий, як слива майже, такий кущ. І рядом, оце вже ми посадили яблуньку. І що саме головне, вона йде на один бік. От фундука, от не подумали. Ми думали, що цей кущ пропаде, а яблуньку посадили. І отак вони, яблунька відсувається від фундука. <laughs> Петрушку і щавель ще не зрізала, що я жду, як скоро вже цвіт випаде. Треба цибулі нарвати, петрушки і накришить, заморозить зелень на борщ на зиму. Це були в мене маленькі кущі ожини, піднялися. І навіть будуть ось ягоди. Так, редиску зараз полємо, пересапаю. Цибульку треба полити, так все твердо, так все твердо. Це не те слово. Поспішили пораньше посадити, а тепер треба розрихлювати. Смородина ось чорна є, буде.
Мої помідорчики посходили у рядках. Ще не сапала їх. А сьогодні ось посадила ранню капусту і ранні помідори. Воно. Оце тут ми посадили. А скільки ми тут посадили? 61 помідор і 32 капустинки ранні. Оце в мене такий часничок тут. Був такий жовтий-жовтий. Прорихлили, щоб подихав. Надо ще разок. Підживив Володя, і він почав уже набирати зелені. Ось так. Кабачки ось посходили, гарненькі. А яблунька таким білим кольором цвіте й так пахне, як наречена стоїть. Така гарна, квіти такі букетами такими. Моя наречена така. <laughs> Гарна. Горох. Горох росте. Що, що, горох росте. А це оставався часник. Висадили, щоб не пропадав. Тут теж був сильно жовтий. Теж набирає зеленого кольору. Ну і слава Богу. Буду з кабачками. Треба посапати коло них. Ось бур'янець є. І така в мене пшениця. Майже по пояс поки з цієї сторони. З тої сторони менше, а з цієї сторони майже по пояс. А ось там, бачите, сонце. Сонце йде <laughs> до лісу. Таке яскраве-яскраве. Дивитись не можна. Якби тільки дав Бог, щоб врожай був. Гарно дивиться пшениця, але чи буде врожай? <laughs> Щоб не побило ні градом, нічим. Так. Красота. Люблю пшеницю. Люблю, коли вона так зелена стоїть, пшениця. І люблю, коли колоски. Як колоски, мені краще.
Вечір пішов Володя дивитися, що робиться по городі. Сьогодні ждемо. Ждемо на вечерю дітей і онуків. Нажаримо картопельки на жаровні, таку вони люблять. І зробимо на шампурах шашлик. Достали ошийок, замаринували м'ясо і зробимо шашличок. І буде в нас така вечеря. Зробимо салат з редиски. Повечеряємо, поспілкуємось. Ми рідко зараз спілкуємось, роботи багато. Кожний у себе вдома працює. Оце так. Ось яблунька тут розцвіла, а тут дивіться, який бутончик. Червоний ще не розпустився, а тут ось, бачите, ось там розцвіла, а там червоний бутончик. Класно. Посадили прошлий рік виноград, а цей рік Володя ось його підв'язав. Який він, не знаю, буде, але надіюсь, що вже в цьому році може якась гронка буде. І мої тюльпани. Хотіла вже вирвати, а потім подумала, та я вспіну їх вирвати. Все одно червоні. Вийшла вранці, а вони такі гарні червоні. Зараз ось вечір, а вони знову червоні. Ось так. Ну що, картоплю вже я начистила, цибулю нарізала, м'ясо замариноване, а картопля буде із порібриною жариться. Так що йдемо готувати вечерю. Запрошую всіх до себе на вечерю. Володя вже обдивився, йде, буде палити костри на шашлик і на картоплю на жаровню. Таку картопельку жаримо сьогодні на вечерю.
Діти прийдуть. І отака в нас картопля. Пожарили м'ясо, картопля і зверху вже Володя посипав цибулею. Зараз перемішає, посоле. Ой, такий вітер прямо на мене. І отака красота. Володя, не пора перевертати?
Перевертаю.
А ти ще не солив же ж?
Ні, ще не надо. Солиться перед последнім помішав.
Отака смакота. Ждемо дітей. Красота. Люблю таку картопельку. А хто не любить таку картопельку? І таку робимо ще смакоту. Шашличок. Ось трошки прихватився, правда, шашличок, огонь великий там.
Ля-ляй, ля-ля-ляй.
Такі смакото. Димок, шашличок. Да, Володя?
Да, Люда, в кого шашлик, в кого картопля жариться. Синок підбіга до батька та каже: "Па, а що то воно сусіди весь час шашлик жарять, а ми картоплю жаримо?" А він каже: "Синок, то вони ледачі, картоплю треба сапати, <laughs> вибирати."
Дійсно. Хто шашлик їсть, а хто картопельку. Ти ще не солив?
Ні. М'ясо як піджарював, солив. А картоплю ні.
Хто хоче таку картопельку, до нас. <laughs> Бігом до нас.
Мабуть, вже пора.
Красота.
Я так поняв, що Завальний не прийде сам.
Зробили салат, достали ось такий соус сливовий до м'яса, до шашличка. Я його закручувала сама. Зробила воно салат, дочка. Нарвали цибулі, вітаміни. Винце домашнє достали, ждемо картоплю і шашличок. І будемо вечерять. Ось і вечір. Повечеряли діти з внуками, порозходилися. Стало тихо на дворі. Трошки прохладненько, але тихо. І ось <coughs> таке небо там. Ось таке. Зараз 9 годин вечора. Так добре, як приходять діти, внуки. На жаль, не всі можуть прийти. Надіюся, що соберемося всією родиною, так як бувало раніше. Сонечко вже заховалося. Собачка гавкає, собаки і мої тюльпани. <laughs> Яблуні цвітуть, тюльпани голівки свої ще тримають, не всі, правда. І ось там рожеве таке небо, де зайшло сонечко. Ось так закінчився день. Дякую всім за перегляд. Зичу здоров'я, миру, благополуччя. Всього найкращого всім.